Привіт, малятка! Ось і розпочалася ваша улюблена забавка під назвою ТІВІ Абетка. Мене звуть Олеся Гайова, а поруч зі мною мої помічники Марійка і Святослав. Давайте привітаємося. Привіт! Ось ми сьогодні будемо вивчати далі абетку, але спочатку ми повинні пригадати, що ми вивчали минулого разу. У мене є мотузочка, яка нам допоможе зрозуміти, що ми вивчали минулого разу. Ось таку літеру ми вивчали. Що це за літера?
Г.
Так, вірно, малятка, це літера Г. А сьогодні ми будемо вивчати літеру Ґ, тому що це є сестричка практично літери Г. І ось як вона виглядає. Бачите?
Так.
А в нас є такі предмети, і ви зараз скажете, як це називається. Як?
Гвинтокрил.
Так. А це що в нас таке?
Ганок.
Так, це ганок, вірно, Святослав. Бачите, які ви в мене розумнички? Це ганок. А зараз в мене для вас є загадка. Спробуйте розгадати. Ледь помітний він маленький, то квадратний, то кругленький. Як його ти відірвеш, то штани не застібнеш. Що це таке?
Гудзик.
Вірно, це гудзики. І ось вони, які в нас є різнокольорові. Давайте з вами викладемо літеру Г. Ось так. Давайте. Я буду допомагати. Чи ти сам впорайся? Впорайся? Тоді я тобі буду допомагати. Добре? Ось так. Ось така в нас літера Г. Мої маленькі друзі, я зауважую, що ви можете долучатися до наших цікавих завдань. Ось так, давай ось так зробимо, щоб було зрозуміло, що це літера Г. А давайте зараз спробуємо назвати предмети, в яких сховалася літера Г. На одній нозі стоїть, йде за колом коло. Доки не зупиниться, не впаде ніколи. Що це таке?
Дзига.
Вірно, це дзига. Так, а ще в нас завітали до нас гості. Давайте спробуємо відгадати, хто це такі. Як називається цей мультик?
Мадагаскар.
Мадагаскар. В ньому також у назві цього мультику також заховалася літера Г, вірно?
Так.
Правильно, так? Якщо ми з вами згадали Мадагаскар, то давайте вже мандрувати. Давайте? У мене є такий для вас лабіринт. Це така гра. Ми з цього лабіринту повинні зробити з вами, вилучити букву Г. Давайте беріть темні фломастери, тому що, щоб було видно. Так. Вибирай, чи тобі не подобається. Так. І малюємо літеру Г. Наприклад, я бачу її ось тут. Давай? Давай зробимо. Малюй, малюй, малюй. Ось так. Ось сюди. І гудзик ось сюди. Бо? Добре, молодець. А ще я бачу літеру Г ось тут. Давай зробимо. Давай.
Так, молодці. Любі малята, а також в нас є ягоди і горіхи, у назвах яких сховалася літера Ґ. Ось у нас є горіхи мигдаль і є агрус ягода. Якщо вам не важко, будь ласка, покажіть, де Ґ. Ось так, вірно, які ви молодці. Бачите, які мої помічники розумнички. Я хочу подякувати своїм помічникам за те, що ви допомогли вивчити нам цю складну літеру Ґ. І запрошую вас, мої малята, переглянути мультик. Давайте прощатися. Па-па!
Па.